Всім привіт! Ділимось з вами звітом з будівництва з POTAY диво хутір. У нас активно ведуться роботи по влаштуванню кладки. Ми за цей час зробили 4 будинки в кладку, перейшли до влаштування утеплення та оздоблення фасадів нижньої лінії наших будиночків. Тобто у нас вже вимальовується така досить гарна, майже закінчена нижня лінія будинків з утепленими фасадами, завершеною покрівлею та вже з фінішним покриттям із дошки та гонти. А також змонтовані тераси в двох нових дуплексах. І продовжуємо роботи по влаштуванню мереж води та каналізації в фундаментах будинків.